Так, продовжуємо у вас так, тривога, але задачі зараз вам запишу 7.12 наступний номер. Так, виконуємо номер 7.12. За допомогою рівняння зараз так знайдемо компоненти нашу похилу, там довжину, проекцію. Тобто знову, дивіться, із точки А до площини, давайте знову ось так, є точка А. Є площина, давайте її знову такою кляксою намалюємо. Із точки А до площини проведено перпендикуляр АК і похилу АП. Проводимо перпендикуляр АК, підписали його АК, так, і похилу АП. Так, АП, давайте вправо, похила буде, так, АП. Так, і ось тут уважно, АК дорівнює 9, давайте зразу позначимо, а далі, дивіться, знову читаємо, з точки А до площини проведено перпендикуляр АК і похилу АП, яка похила АП, вона на 3 см довше за свою проекцію. Похила АП на 3 довша плюс 3 за свою проекцію. Її проекція – це ПК. Тобто, якщо проекція Х, значить похила на 3 більше, х плюс 3. Так, задаємо. Нехай тоді проекція буде просто х, а похила на 3 довша. Значить, х ще плюс 3, бо на 3 довша. Так, знайдіть довжину похилої, тобто знайти АП. Давайте запишемо дано. Так, що нам дали? Так, зараз, секундочку. Дано трикутник АКП, так, дали трикутник АКП. Запишемо, що АП в нас похила, так, АК перпендикуляр. Так, АК перпендикулярно до КП. Ось перпендикуляр наш. Далі АК дорівнює 9 см. Так, АП дорівнює х плюс 3 см, взяли в дужки, а КП дорівнює х сантиметрів. Давайте вже тут в умові і запишемо. Далі пишемо знайти. Так, знайдіть довжину похили. Похила – це в нас АП. Далі пишемо з вами розв'язання.
Розв'язання. Так, розв'язання. І міркуємо. На малюночку ми все з вами позначили. Так, за теоремою Піфагора. Єдине, що ми можемо це зробити. Так, в нас єдиний трикутник. Ми, як в попередній задачі два трикутника, ми писали з такого-то трикутника, в нас він єдиний. Так? Пишемо, що за теоремою Піфагора і прописуємо гіпотенуза в квадраті, тобто похила, так, гіпотенуза, дорівнює катет в квадраті АК плюс другий катет КП в квадраті. Тобто похила так само дорівнює, так, сумі квадратів проекції і перпендикуляра. Ну, за теоремою Піфагора ви можете говорити тут про гіпотенузу, щоб не перепутати, так, нічого. І підставляємо замість АП, підставляємо х плюс 3, підносимо до квадрату. Замість АК підставляємо 9, не забуваємо, що вона там в квадраті, плюс КПХ і до квадрату. Відкриємо формулу. Що це за формула? Так? Квадрат суми. Це як А плюс Б і до квадрату. Розкладується А квадрат плюс подвоєний добуток, тобто 2 множимо на перше і на друге, і завжди в кінці плюс друге в квадраті. Так? Розкриваємо х в квадраті плюс подвоєний добуток 2 помножити на 3 і на х 2 на 3 – 6 і х приписали. Плюс 3 в квадраті 9 дорівнює, давайте порахуємо, 9 в квадраті вже 81, зразу запишемо, плюс х квадрат. Дивимося, коли ми ось цей х квадрат перенесемо за знак дорівнює в іншу сторону, в нас стане мінус х квадрат, тобто вони взаємознищаться. Але пам'ятайте, що якщо по знак дорівнює зліва і справа одинакові, ми їх також скорочимо. Чому? Ну, вони одинакові. Якщо я зараз почну нести його зліва вправо, він буде мінус х квадрат, а х квадрат мінус х квадрат взаємознищаться. Нащо їх переносити, да, якщо ми знаємо, що їх можна одинакові знищити по дві сторони. І що в нас залишається? 6х дорівнює. Давайте 9 перенесемо до 81, щоб порахувати, що це буде. 81 було плюс 9, перенесли, стало мінус 9. 81 мінус 9. Так, пишу 6х дорівнює 72. Тоді х дорівнює, так, Як ви мені говорили раніше, пишемо біля х заважає 6, ділимо на 6. Можна ось таким методом. Біля х заважає 6, хочеться поділити, але і іншу частину також. Якщо зліва поділили на 6, щоб шістки скоротились, то і справа також. Так, зліва х залишився, 72 поділити на 6, 12. Так, 12. Тобто х дорівнює 12, а це що? Дорівнює в нас КП. Так, КП дорівнює 12 ось так от сантиметрів. Все, КП ми знайшли 12. Але нам потрібно знайти похилу АП. Ну, просто це легко вже в кінці, так? Пишемо, давайте я ось тут вгорі вже приберу, так, ось це давайте. АП дорівнювало в нас х плюс 3, х вже відомий, ми тільки що знайшли 12, тобто 12 плюс 3 дорівнює 15 сантиметрів. Все, відповідь 15 сантиметрів. Похила 15 сантиметрів, неважко. Навіть коли дали умову, все одно за теоремою Піфагора, за цією формулою, ми знайшли і проекцію, і похилу. Так, є. Далі, номер 7,16. Так, зараз прогортаємо. Ось тут уважно, дивіться. Завжди от, читаємо, в нас вже об'ємна. Тут зараз трішечки фігура буде, так, не як на площині. З вершини D квадрата ABCD, далі пропускаємо от, з вершини D квадрата ABCD до його площини проведено перпендикуляр ДК. Це як? Якщо ми з вами намалюємо квадрат ABCD, да, ось ця вершина D, як провести до його ж площини перпендикуляр? Ні, мається на увазі, що з його вершини до гори, отак, провели перпендикуляр. Дивіться, ось тут. Квадрат для зручності в нас квадрат, але ви пам'ятаєте, що ми ж можемо під кутом на нього дивитися, так? В зошиті ми пам'ятаємо, що А, давайте ось так, А, Б, С, Д, щоб вершина там була вгорі, А, Б, С, Д квадрат. Ми це вдано з вами запишемо. Дано. І пам'ятаємо, не забуваємо при розв'язку, що то в нас квадрат. Просто зобразили ми для зручності його, да, під кутом. А, Б, С, Д квадрат. Змінили кут нашого спостереження. Так, площа А, Б, С, Д квадрата дорівнює 25 сантиметрів квадратних. І далі, як це з вершини D квадрата проведено до його же площини перпендикуляр? Вгору мається на увазі, ось так от. Від вершинки D провели до його площини перпендикуляр. Що це означає? Що він Що ця пряма перпендикулярна до двох його сторін, так? Далі, знайдіть відстань від точки К до вершини А і Б квадрата. Де К в нас тут, так, КЦ, давайте в умові запишемо КЦ 12 і це позначимо ось так от. Тобто це в нас похила, так буде? Так, бо ось прямий кут, ось так у нас похила 12 КЦ, так, сантиметрів, ось тут в умові допишіть. І запишемо, що КД перпендикулярно до АБЦ, до площини АБЦ. Пам'ятайте, що площину можна записати тільки через три вершини, тоді взявши її в дужки. Так, і все. Знайти, пишемо під низом, знайти відстань від точки К до вершини А і Б, тобто КА і КБ. Так, далі пишемо розв'язання і розв'язуємо. Дано ви вже записали, давайте я ось так приберу, щоб більше місця було для записів. Так, запишу зверху, нам потрібно знайти КА, щоб пам'ятати, і КБ. І все, і поїхали розв'язувати нашу задачу. Так, зараз тут поприбираємо, щоб нам нічого не заважало. Так, от міркуємо. Давайте виділимо, потрібно знайти КА, наведемо їх, так? КА і КБ. Так, для того, щоб знайти КА, нам потрібно з вами знати КД і КА. Так? Що ми з вами можемо про це сказати? А щоб знайти КБ, так, нам потрібно КБ, так, нам потрібно ДБ знайти. Простіше, давайте спочатку дізнаємося, до речі, говорила, не забуваємо, що АБЦД квадрат. Площа квадрата 25 сантиметрів квадратних. Ми можемо з вами знайти сторону? Можемо. Пишемо АБ дорівнює БЦ дорівнює СД і дорівнює АД, так, і дорівнює. Яка формула квадрата була? Площа дорівнює А квадрат, правильно? В нас, значить, буде корінь із 25. Дивіться, площа дорівнює А в квадраті. Правильно? В нас 25, тобто ось площа дорівнює вже в нас 25, а сторона невідома. Як знайти? Так?
КА. Пам'ятаєте з 8 класу, щоб позбутися від квадрату, потрібно навісити квадратний корінь, але не тільки з правої, як ми це зробили, а й з лівої, бо квадрат знищує квадратний корінь. Тут просто а корінь із 25 буде 5. Ну, у нас також так була з вами минула по алгебрі тема, так корінь n степеня вже не тільки квадратні вчили. Тобто А 5 сантиметрів. Так, у нас сторона квадрата в нас 5 сантиметрів. Легше вже? Легше, бо ми знаємо, що всі наші сторони по 5. Так, всі по 5. Далі потрібно знайти КА. Можемо знайти так. Для цього нам потрібно дізнатися, ось дивіться, щоб знайти перше, да, КА це в нас також похила, бо ось кут 90 градусів, так, дивимося. Потрібно дізнатися КД. Так, ось Д, не забувайте, вершинка. Давайте знайдемо КД, тільки вже з трикутничка там, де відомо похила і проекція КДЦ. Ось, діти, дивіться, ось тут АД в нас, ось вершинка Д, просто так далеко намальовано. Пишемо з трикутника К, давайте КДЦ, і вкажемо, що кут КДЦ 90 градусів. І поїхали. Говоримо, що КЦ в квадраті, так, гіпотенуза, дорівнює катет в квадраті плюс катет в квадраті. КЦ дорівнює КД в квадраті плюс ДЦ в квадраті. Так, і підставляємо з вами. КЦ 12 в квадраті дорівнює КД невідомо, зараз будемо шукати, так, плюс ДЦ 5 в квадраті. Ми тільки що знайшли, бо площу квадрата ж дали 25. Так, чому ми не могли знайти сторони? Могли. Далі, потрібно знайти КД. 5 в квадраті перенесемо до 12 в квадраті. І вийде КД дорівнює 12 в квадраті, було плюс 5 в квадраті, стане мінус 5 в квадраті. Щоб позбутися від кореня, від квадрату, так, навісили корені. Корінь квадратний і квадрат взаємно знищились, зліва залишилося просто КД. Ну, а там обчислимо 12 в квадраті мінус 5 в квадраті. Так, 12 в квадраті – це в нас 144, 5 в квадраті 25. Так, 144 мінус 20, так, 5 виходить 119. Так, в нас тут корінь не добувається. Так, 12 в квадраті, все правильно, 144. Давайте так і залишимо. Тобто КД в нас вийшло 109, корінь із 119 сантиметрів. Так, підпишемо КД Корінь із 119, так? Так, тепер ми можемо знайти з іншого трикутника КА. Зможемо. Записуємо тепер вже з трикутника іншого КАД, там, де зараз знайдемо АК або КА, да, без різниці, яку ви першу візьмете. Далі задача така величенька, так, в записах з трикутника вже ось цього КАД. КДА. Давайте запишемо, бо кут Д 90 градусів і вкажемо кут КДА 90 градусів. Так, ось цей. Чому? Бо ми зараз будемо за теоремою Піфагора, так, знову говорити, що гіпотенуза в квадраті КА в квадраті дорівнює катет в квадраті плюс катет в квадраті, КД в квадраті плюс АД в квадраті. І підставимо з вами. КА невідома, ми якраз її шукаємо, так? КА дорівнює. Давайте вже тут ось так, якщо вона невідома, вже можна навісити квадратні корені. Корінь квадратний КД в квадраті, КД корінь із 119 і до квадрату нам щастить тут, бо вони зразу взаємно знищаться, так? Плюс АД це 5 в квадраті дорівнює. Так, 5 в квадраті 25, там залишилось 119, і 119 плюс 25, а в нас вже таке було, це корінь із 144, так? А це 12 сантиметрів. Тобто АК 12 сантиметрів. Так, що нам потрібно знайти далі? Далі нам потрібно знайти з вами КБ. Так, КБ дивимося з трикутника, якого ми з вами будемо шукати? З трикутника АКБ, або можна провести діагональ ось тут, як кому зручно, яким ви способом тут підете. Наприклад, зручно піти з трикутника КДБ, бо в нас тут в трикутнику АКБ немає ж кута 90 градусів. За теоремою Піфагора, ну, ми не зможемо це, що ми там зможемо? Там кути шукати, це дуже довго. Проводимо діагональку ДБ, і що ми з вами бачимо? Якщо в нас КД було спочатково, так, від вершини Д до площини АБЦ перпендикуляр, ці перпендикулярні, так, але ж не тільки. Цей перпендикуляр КД буде перпендикулярний до всіх, так, його сторін, діагоналей. Згадайте теорему, якщо він перпендикулярний до двох прямих, які перетнуться, так, то він перпендикулярний до всіх прямих до цієї точки площини, які перетинаються. Так, ось ці прямі. Також КД буде перпендикулярно до ДБ. Тут прямий кут і розглядаємо в ось цьому нашому трикутничку, вже внутрішньому він прямокутний. КБ в нас буде похила, КД є, потрібно знайти ДБ. Не забуваємо, що це в нас квадрат А, Б, С, Д. Ми провели діагональ в квадраті. Якщо ви забулися, от всі сторони по 5, так? Якщо ви забулися формулу діагоналі квадрата, діагональ – це А коренів із 2 см в квадраті. Ось це А коренів із 2, тобто 5 коренів із 2. Забулися, знайдіть по теоремі Піфагора. Знову гіпотенуза, 2 катети. Якщо забулися, ви можете просто довести цю формулу за теоремою Піфагора. Але і не забуваємо, що діагональ в квадраті вже виведена, її ми знаємо на пам'ять. Це А коренів із 2, а А – це сторона, тобто 5 коренів із 2. Пишемо ДБ дорівнює діагональ квадрата, дорівнює А коренів із 2, дорівнює 5 коренів із 2 сантиметрів. Все, в нас є. Тепер так пишемо з трикутника КДБ. Так, давайте ось тут попереду. З трикутника КДБ, де в нас з вами кут КДБ і був 90 градусів. Сказали, що діагональ квадрата А коренів із 2, тобто 5 коренів із 2, бо сторона 5, і все. Ми кажемо, що КБ – це гіпотенуза. КБ в квадраті дорівнює КД в квадраті плюс ДБ в квадраті. І підставляємо. КД в нас корінь із 119, знову ж частить в квадраті, да, знищиться квадратний корінь, і квадрат буде просто 119 плюс ДБ в нас 5 коренів із 2 і до квадрату. Ось тут не перепутайте. 119 плюс. Потрібно кожне піднести до квадрату. І 5, і корінь із 2 до квадрату. 5 в квадраті буде 25, а корінь із 2 у квадраті, квадрат і корінь знищується, просто буде 2. 25 помножити на 2 – 50. 119 плюс 50 буде 169, а корінь із 169 – це 13, 13 сантиметрів. Все, КБ 13. Пишемо відповідь. У відповіді нас просили знайти АК, у нас вийшло відповідь АК 12, ми знайшли, так, ось цю похилу.
А АК 12 см, АКБ тільки що знайшли 13 см. Тобто нічого важкого, просто ще потрібно було провести діагональ знизу площині квадрата, так, і згадати, що діагональ квадрата можна за теоремою Піфагора не рахувати, бо вона А коренів із двох вже доведено, так? І в всіх випадках, дивіться, в нас було три прямокутних трикутника, так, ми застосовували. Ось прямокутний був, ось цей прямокутний на нас дивиться, і вліво дивиться також три прямокутних трикутника. І все. Додому повторити вам теорему Піфагора, і на домашнє завдання буде онлайн-тест. Задачі ці записати в зошит.